Доброго дня! Сьогодні вас знов вітаю ПаркСайд. Рівно тиждень пройшов, як я минулого разу теж в середу робив огляд. Ну і сьогодні є трохи новин, то я вам трохи розкажу, покажу. Ну, для початку я вже вам не покажу, мабуть. Там стояв автобус, ми вже слідкуємо за автобусом. 199-й автобус, ось там от стояв, тільки що поїхав. Якраз зараз десь виходить скільки, 14:36, тобто він в половину, мабуть, 14:30 пішов. Так, по першому будинку, що у нас, які у нас є новини цікаві, не кому цікаві, кому не цікаві. Є ще декілька трьохкімнатних квартир, які залишились, їх можна. Є відновлення, є оселя. І, в принципі, просто можна купити, навіть робимо невеличке розтермінування. Їх залишається не так багато, зараз декілька квартир віддамо під ремонти, бо будуть вони з ремонтами продаватися. Тому, кого цікавить самостійно зробити ремонт, трошечки зекономити, ну, то звертайтесь, будь ласка. Так, в цілому по Парксайду, та в принципі, основні новини, вони в більшості хороші. Ну, от, як, наприклад, там трошечки допустили до роботи фасадчиків, бачите? Деякі види роботи їм дозволяють робити. Я вже сьогодні казав на Грінвудах і зараз скажу, є проблема з тим, що люди, прості люди почали заробляти нормальні гроші на рівні там, як ну, такі прості або середні айтішники, але ще не навчилися правильно їх витрачати в тому плані, що люди перед Новим роком працювати не хотіли, бо трохи наїлися. А зараз, коли вдарили морози, місяць без роботи і вже все. Вони готові виходити хоч в мороз, хоч в слякоть, хоч в дощ, хоч коли. Ну так не можна, треба трохи мати фінансової, як то кажуть, грамотності. Ну, але це мої думки, комусь вони не сподобаються, тому, ну, як є. Це моя думка. Чому я минулого разу знімав в середу? А знімав я в середу, тому що їхав я на нагородження Lun.ua. Давайте вам покажу себе. Їхав на нагородження Lun.ua, і на тому нагородженні був дико розчарований, тому що, на жаль, це була якась профанація. Суть цієї профанації була в наступному. Добрий. Нас не попередили, згідно яких будуть мірок робитись, як це правильно сказати, заміри топовості забудовників. Просто сказали, приїжджайте, це буде досить цікаво. Там і заставили купити там, як заставили, попросили, щоб там всі були в смокінгах, щоб жінки були там в платтях. Коротше, я півторачку доларів вклав в це діло. Коротко, нагороджували вони Lun.ua, знаєте за що? За те, що та чи інша компанія Чим більше грошей витратила на Лун. Тобто перший там був Інтергал, він більше за всіх використав, другий був Ріел, третій Авалон, по-моєму, четвертий, не пам'ятаю, п'ятий Лев. У мене жопа згоріла, тому що, ну, ми 25-ті якісь там, нас навіть номер не називали. Але я був в шоці. Тобто ми здали 600 квартир за минулий рік, ну, якщо рахувати з комерціями, та, 600 об'єктів нерухомості, там щось біля 40 тисяч квадратних метрів, і ми 25-ті. І, блін, у мене просто шок. Тому якщо ви там побачите, як деякі компанії там себе зараз рекламують, що от вони згідно якогось там, як це правильно сказати, рейтингу Lun.ua в топі, то вони не пишуть, що це за гроші витрачені на Lun.ua, а вони пишуть, що просто це топ. Коротше так, це вам, якщо цікаво, я думаю, що не сильно цікаво, я просто йшов до садочка. Дивіться, на садочку ми почали вже робити... На садочку ми вже почали робити перший дитячий майданчик. Перший мається на увазі, що той, що ближчий, добре, той, що ближчий до самого садочку. Другий буде ось тут, пізніше зроблений, бачите, його відмітки вже є, оце колишки. Ми зробимо тут перехід, тут, в принципі, пішохідна і велосипедна зона, але все одно буде перехід спеціальний позначений, щоб велосипедисти не розганялися. І садочок цей відкриватимуть в березні, але не, як я казав, 1 числа, а ближче до 30-го, точніше, точно 30 березня. Сьогодні говорив з директором садочку, вони казали, що це понеділок, інакше потім буде вже Пасха і нема сенсу, ну, скажімо так, зав'язуватись з цим. Враховуючи те, що ми їм надаємо суперумови для того, щоб вони тут, скажімо так, відкривалися, то теж трошечки участвуємо в тому, щоб цей заклад дитячий дошкільний працював добре, то вони готові працювати з мінімальною кількістю дітей, десь в районі 10 дітей в них по плану вже є, і тому вони сказали, що ми вже готові відкриватися. До цього моменту вони будуть запрошувати людей на те, щоб подивитися, як мінімум один-два рази, щось типу промо. Можна зайти, буде подивитися, як виглядає садочок. Я думаю, що до того моменту ми вже все це діло встановимо. Бачите, вже підбетонували всі ці штучки. Довстановимо, огородження зробимо. Можливо, і сніг вже розтає, або приберемо. Коротше, теж допоможемо зробити нормальну презентацію красиву. Правда, без просека. Я думаю, нас не засудять за то. Добре, про садочок я вам розказав. Про АТБ.
Ну, АТБ казав вже, в принципі, ще просто раз нагадаю, ми вже їм видали технічні умови на деякі мережі, бо, нагадую, тут всі мережі ми самі зробили, деякі самі побудували, деякі самі придумали. Тому ось там буде АТБ, от вздовж от будка охорони стоїть, і правіше від будки охорони, отак от від будинка до АТБ десь метрів 40 чи 50 буде. В них буде заїзд з дороги, але пішохідкою вони будуть з'єднуватися з нашим комплексом. А МАК, до речі, сьогодні вже вивіску повісив. А після вивіски частіше за все в них 4-5 днів. Тому все ж таки дата 15 лютого дійсно реально можлива. Якщо буде така можливість, ми обов'язково приїдемо саме на відкриття. Якщо нам, звісно, повідомлять про це. Вони ж, МАК, це відкривається, так, знаєте, гоп-гоп і відкрились. Так, переходжу до будови. Не буду вам тут довго розтягувати все це діло. А, все ж розтягну. Дивіться, до чого я взагалі-то розказував, там, ну, крім того, що я відверто ображений на Lun.ua, ну, тому що так не можна робити, використовувати компанії для масовки, тим більше компанії, які працюють. Але в цілому це, знаєте, ознака наступного. Ринок дуже слабенький, ринок дуже волатильний і дуже поганий на сьогоднішній момент. Чому? Ну, в мене є декілька показників. Перший показник – збільшення кількості інтернет-реклами і використання блогерів. Друге, ну, тобто використовують рекламу, значить погані продажі. Друге, кількість монолітників, які повернулися з дорогих будов до нас, дуже велика, тому що ми продаємо не за всі гроші, у нас продажі є, а ось в забудовників елітних вони закінчились. І знов ті ж самі монолітники, які від нас побігли до елітних, знов повернулись до нас, тому що ми платимо. І третє, це те, що компанія, яка колись була медіатором, я про Lun.ua, яка казала, що ми над битвою, ми взагалі чесні, чесні, ми от ледь не закони нові пишемо, вона просто кешбечнула за гроші, оплачені в 2025 році забудовником, тому що в них теж все погано. З грошима погано, тому саме так от цей бонус і видався, саме тому вони нагородили тільки тих, хто більше витратив, таким чином залучаючи, ні, спонукаючи їх витрачати більше саме на Лун. Добре, переходжу до будови. Так, якась тут пересміночка трохи, монолітники вліво, монолітники вправо. А, це рояли. Так, давайте почнемо сьогодні з четвертого будинку. І з другого частково. По другому ще поки що ходити не буду. От зараз тільки почнуться якісь мокрі роботи, щоб я вам вже показав. Бо там все зав'язано зараз на опаленні, на електриці. Розетки роблять опалення, електрика і гіпсокартон крутять.
Залили минулого разу, пам'ятаєте, я вам показував, що в середу я був, казали, в п'ятницю повинні заливати плиту. Ту плиту вже залили. І давайте вам просто, може, пройду по цьому, покажу, як виглядає, що де і як. Тому що готують в тому числі і першу секцію для того, щоб почати працювати і по першій секції. Бачите, видувають сніг максимально для того, щоб почати тут виставляти опалубку, щити. Бо щити не можна ставити на лід, щити треба ставити на бетон. Ось так. Так, що біля другого будинку хотів показати. Бачите, мережі доривають, це там ідуть каналізація, вода, дощова каналізація. От з'єднують зараз з основною мережею, яку копали з тої сторони, я вам минулого разу показував. І, в принципі, вже все буде готово для того, щоб навіть там і дорогу робити. Так, а тут оця плита я минулого разу, яку показував, там були вишки, їх зараз перенесли. Вон, бачите, вони тепер там, ті вишки з іншої сторони. Так. Ледь переліз. Ось бетон. Бачите? Я вам скажу чесно, він ще теплий. Він ще теплий. Прям теплий-теплий. Там іде хімічна реакція, і тому ось є прогрів виставлений, бачите? Тут краще тих дротів не торкатися. Виставлений прогрів, подається напруга, і ця напруга передається в арматуру, арматура гріється і не дає бетону замерзнути. Дуже тепло, прям тепло йде, прям, от ви бачите, воно все сухе. Тепло йде прямо від цього, від бетону. Ну, ось такі. Все це залито аж до самого кінця. Я, мабуть, до самого кінця йти не буду, просто виходжу вже назад, пройдуся біля третього, п'ятого, шостого будинків, тому що мені пообіцяли, що там ще риють. Ага, це був... Йоп твою мать. Та бачу. Продовжуємо запис відео, не звертайте уваги. Як то кажуть, бум. Продовжуємо. Переходимо на секцію на будинок номер 3. На секцію, звідси бачу вже, так, під стрілою не ходимо, зараз призупиняю трошки. Так, третій будинок. На третьому будинку приїхала ще та додаткова бригада, пам'ятаєте, про яку ми розповідали вже 2 тижні. Все ж таки вже вони зібралися, я вже казав. Голод не тітка, тому Всі повернулися. Я, якщо чесно, не сильно, ну, скажімо так, зловтішаюсь. Насправді мені б дуже хотілося б, щоб у всіх робота оцінювалася максимально дорого. Я вважаю, що на сьогоднішній момент робочі професії практично вже дійшли до того рівня, на якому вже не соромно казати, що я там будівельник, монолітник, плиточник, як Волошко. Так. Що у нас? Дивіться, зсередини почали ставити колони на секції номер 2. Ось показую, ось середина, вже зняти є декілька щитів, а тут набирають і до кінця виходить до секції номер 3, притискаються колонами. Та проходьте, хлопці! Ось технагляд там щось приймає. Наш Олександр, пам'ятаєте, у всіх наших відео знімався. Так, і що? І долили, виходить, що долили чи не долили плиту над секцією номер, якщо по ній так вільно ходять, тобто як, хоча ні, ходять як по арматурі. Ну, можливо, долиють найближчим часом. Тому, що, тут по будинку номер 3 особливо нічого нема змін. Основні зміни по п'ятому, там додалася ще людей до першої бригади, тепер там 12, по-моєму, людей. І додалася ще невеличка бригада на секцію номер 4. Пам'ятаєте, минулого разу я ходив в середу, і там люди були на четвертій секції п'ятого будинку, розчищали підбетонку. Тому зараз ми подивимось, що вони там вже встигли зробити за той тиждень. Не так багато, але як є. Я вже звідси бачу, що вони трохи вже поробили. Повиставляли щитів для залиття стрічкового фундаменту. Першого рівня не стін ще, а саме стрічки самої. О, ось так виглядає в'язальна проволока. Так. Давайте зробимо навпаки рух, не так, як ми ходимо, а рівно зворотнім шляхом. Підемо на зустріч до секції номер 4. Я вам тут покажу трішечки стін першої секції п'ятого будинку. Потихеньку вони лиють і переходять на третю секцію. Минулого разу ми там якраз були, там теж розкладали арматуру, теж були розкладені щити. Я бачу, що там закривали якимось чином, закривали місце, ну не місце, а, господи, ну сам фундамент закривали від того, щоб його снігом не засипало, я так розумію. Бо тут вже, тут, я думаю, що будуть розчищати пізніше. Так думаю, просто чекають, коли сніг розтане, щоб не робити зайвої роботи. Насправді тут є такий теж елемент, щоб не робити дурної роботи, об'ємів достатньо, то вони просто льють там, де простіше розчистити, там, де просто одна площина, розчистити набагато простіше.
Тому вони так і роблять. Цю секцію поки що лишили, секція номер 2, і перейшли одразу до третьої. Випуска тут стирчать, потім вони просто будуть переставляти щити. Тому роботи тут по фундаменту багато. Плюс, що фундамент не глибокий, все ж таки там умовні там 1,5-2 метри. Нема ніяких там великих заглиблень, і тому це полегшує трішечки роботу. Хоча сама ручна робота, насправді її дуже багато. Тому ось так. Так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що вже практично от-от-от скоро будуть заливати. Дивіться, ось вже все практично готово. Лишається тільки остання арматура, я так розумію, поставити посилення, я так розумію, верхня частина підсилення і все, і вони вже будуть готові залитися. От минулого разу цієї частини не було. Ще, бачите, тут підрозчистили, підготували під те, щоб теж заливати фундамент. Це перехід вже, це ні, це ще поки що перший під'їзд секції номер 3 п'ятого будинку. А ось тут вже розкладається інша бригада. От вона бере, я так розумію, кінець третьої секції і повністю четверту секцію. Вон, порозбивали вони арматурою, розмітку зробили для того, щоб розуміти, де ставити щити під фундамент. І ось вони за ці, там, умовно, за цей тиждень понабували трошечки щитів ще з арматурою, я так бачу, особливо не працювали, але в більшості формували місця для залиття, для розкладки арматури і для залиття фундаменту. Зараз подивимося, що у нас тут ще підрили по шостому будинку, що у нас тут відбувається. Так. Ну, трошечки підрили, зовсім небагато, скажу чесно, можна було більше. Ось я бачу по свіжій частині практично дорили до кінця. Тобто, от бачите, синя мітка – це місце, де вони ну, відкос котловану до цієї мітки отак от повинні дорити. Небагато, ну, вже як є. В принципі, всі розуміють, що земля така не сама легка для копання, не пухка. От, але все одно рух є, і слава Богу. Так, переходимо тепер назад, повертаємось до другого будинку. Трішечки покажу вам, що там відбувається на другому будинку. Поки йду, показую, як воно риється.
Дійшов до будинку номер 4, дивлюся на третю секцію, бо забув на неї подивитися. По третій секції бачу, що ще не розчищали, тобто вони зараз поки що не планують тут працювати. Я думаю, тут така ж сама тактика, як і на секції номер 2 п'ятого будинку. Чекають, поки просто розтане все це діло. Потім можна просто буде відкачати воду з фундаменту, да і все. Води буде багато цього року, цієї весни, тому прийдеться насосом попрацювати і денно, і ночно. Я думаю, декілька тижнів будемо викачувати з фундаментів цю воду. В принципі, що непогано для фундамента, я скажу чесно. Тому що чим більше води, тим краще вона сідає на своє місце, як то кажуть. Потім легше працювати і менше усадка в будинку. У нас така історія вже була на одному з будинків, коли затопило сильно фундамент. І потім цей будинок показав найкращі показники, він взагалі не сів. Практично не сів. Тобто там менше, ніж там від найменшої відмітки. Там міліметри буквально. Через те, що якраз його фундамент на етапі фундаменту затопило. Ось. Так, переходимо до будинку номер 2. Що хотів вам показати, що фасадчики трошечки вийшли. Хотів всередину двору потрапити. Зараз спробую через якийсь прохідний під'їздів проскочити, показати, що в дворі робиться. Та й вийду, покажу, що фасадчики працюють. По мережах працюють багато. Ну, я вам показував, що там мережевики прокладають основні мережі. Мережі – це взагалі база будь-якого нового житлового комплексу, особливо в таких місцях, як наше, тобто де ми ззовні. І, до речі, дуже часто, зараз на себе поверну, дуже часто... Ні, я ще пройдусь. Ага. Дуже часто чую зараз від багатьох колег по цеху, по будівельним. Ні, ну звісно, у вас там найкраща ціна. Ні, ну звісно, ви ж там в полі, там самі у вас конкурентів нема. Я перепрошую, а хто вам заважає? Чого ви всі лізете на вулицю Тролейбусну, там бодатися один з одним, а ніхто не хоче відкрити якийсь там голубий океан, от як ми собі відкрили. Тобто розказувати, ні, ну звісно, вам легко, тому що нам легко. Шановні, 5 років тому ви у нас біля скроні крутили, що нам легко. От тепер, а тепер всі знецінюють, типу, наші досягнення. Та я розумію, що вам трошечки, як то кажуть, трошечки неприємно, що ви не догледіли це діло. Ну, але ну, треба визнавати, сказати, що молодці, там, то сьо, п'яте, десяте. Ні, ну, звісно, ви там самі собі. Коротше, то таке. Взагалі, колеги по цеху, чесно, щось мені не дуже приємно з ними спілкуватися останнім часом. Всі якісь такі Сноби прям, ну чесно, відверто. Ти ж ще гімно, в тебе молоко на губах не обсохло, а ти вже там вважаєш себе великим девелопером. Ну то таке. Ладно, поїхали, показую фасадчиків. Показую фасадчиків і, мабуть, тут зараз зайду в двір збоку, потім сюди і на вихід. Мабуть, більше нічого не буду показувати. Сьомий будинок, до речі, ми стартанули, все нормально, все пройшло, вже йдуть повністю повноцінні продажі. Зараз, коли деформується ділянка разом з Макдональдсом і разом з заправкою, там ВОГ буде теж з іншої сторони ділянки на фасаді, ми розкажемо вам про центральну дорогу, яка буде їх з'єднувати, точніше роз'єднувати, і яка вийде між п'ятим і сьомим будинком. Тому багато, багато хто хотів класну проїзну видиму комерцію, я би все ж таки дуже сильно радив звернути увагу на п'ятий і на сьомий будинки і на комерцію між саме ними, між п'ятим і сьомим. Потенційно це на майбутнє, на через 3 плюс роки буде дуже важлива діляночка для розвитку свого бізнесу. Так. Ні, тут тільки підготували під якісь благоустрій чи що там вони підрили. Ні, навпаки, це засипали ще. Чого не готово. Ні, тут нікого нема. Раз, два, дві людини насправді на фасаді, небагато. Ну, то що, вже скільки є. Щось роблять, я так розумію, просто нема що багато чого робити. Так, заходжу в двір. Так, тут хлопці гріються. Ага, роблять опалення, бачу. Ліфти. Ну, ліфти ще минулого разу стояли. Тут стяжки не доробили, не встигли доробити. Зараз піду подивлюся, що там вгорі, поки вони тут крутять. Нагадую, у нас на всіх будовах стоять генератори, деякі наші, деякі орендовані, в більшості наші. І ми от маслаємо тут потихеньку. Ну, щось гіпсокартонщики не сильно тут щось змінили за останній час, щось я їх взагалі не бачу. Їх тут, правда, не одна бригада. А ні, тут трошки оце вони наробили, цього не було. Короба понакрутили деякі. Ну так, можна було і краще. Тим більше, що он дуєчка є, можна працювати. Насправді не є так критично. Так, вийду в двір. Так, вийшов в двір. Ага, фасадчики зсередини працюють. От, бачите, зайшли на секцію номер 2 зсередини, я так розумію. Тут були виставлені ще давно арештування. От це підробили, і ось бачите, який об'єм практично аж до сам... А, ні, на середину, бо вони з кінця навпаки почали. Тут трошечки починають ліпити. Бо оця стіна дає можливість, технагляд перевіряє температуру, а вона якраз на південь. І їм дозволяють клеїти на південь, коли є температура.
Так, ну в більшості що? Тут, в принципі, особливо нічого так не змінилось. Трошки вікон додалось, трошечки поприбирали, порядку трохи є. Що скажу? У нас залишились тільки ці два під'їзди без штукатурки. Практично по всіх під'їздах є штукатурка, подекуди просто крім декількох перших поверхів. В більшості так от по під'їздах штукатурка вже практично всюди готова. По двору лишається трошечки ще є комунікація. От її якраз витягували, я вам показував з тої сторони. ГРЩашка, в неї саме головне заведені всі дроти, з них, правда, ще будуть потім тягнути. Ми хочемо тут деякі підключення зробити тут внутрішні між собою. Та і в принципі все. Все, в принципі, готово. Це і все, що хотів сказати. Ну що, до наступних зустрічей. Всіх радий бачити був. Більше на такі я премії їздити не буду. Пішли вони в одне місце. Ось, тому що 2 дні втрачено. Краще б я познімав вам якісного контенту. А сьогодні ще вийде класне відео про те, як дешевше зробити санвузол. Тому після цього відео обов'язково передивіться і це відео на каналі, тому що, ну, це такий інсайт. Не інсайд, а інсайт відрізняється тим, що Т – це як прозріння, а Д – це як інформація із-под политика. Тому подивіться сьогодні відео про санвузли, як їх зробити в 4 рази дешевше. Поїхали далі.